Зараз ми дізнаємося, що Україна ще створює. Хочу запросити Марію Богуслав, координатора проекту Skills Academy, на цю сцену. Ваші оплески, друзі.
Поки завантажиться презентація, я так трошки своєї власної історії приходження до цієї теми. Ну, взагалі, я і команда людей, співініціаторів цього проєкту, ми взагалі вийшли з громадської сфери. 15 років ми віддали неформальній освіті, громадянська позиція людей, там, власне, розвиток, волонтерство, лідерство і так далі, і так далі. І зрозуміло одне, що людина певний період свого життя вона може витрачати час, свій власну енергію на допомогу, там, не знаю, на власний розвиток, на допомогу суспільству, але вона втрачає цей інтерес до цього, коли розуміє, що воно їй там, окрім ну, строків резюме, да, і власних, в принципі, якостей, десь начебто ні на що не вплинуло. Да? Тобто важко виміряти цей результат. Це перший був такий челендж, да, який ми повинні були зробити інше. Да? 3 роки останні, ну, начиталися там умних книг щодо інтелектуального капіталу, економіки знань, і взагалі в цей напрямок, ну, переорієнтувалися, створили такий проєкт «Золотий кадровий резерв нації». Ще я працювала колись там в міській адміністрації якраз, в одному, потім в іншому управлінні. В общем, зрозуміло те, що в нас вже на той момент був дуже багато там, понад 3000 резюме, велика база роботодавців. І ми взагалі прийшли до роботодавців і сказали, кого вам навчити? Давайте відходити від результату. Для чого людина вчиться? Да? Для того, щоб отримати роботу, власний бізнес створити і взагалі бути успішною. Прийшли до компанії, запропонували їм під них навчити людей. Вони сказали, дайте нам всіх, нам всі потрібні, нам потрібні талановиті люди, ми їх самі всьому навчимо, але дайте нам тих, які хочуть навчатися. І це був інший челендж. Да? З тисячі резюме, які зараз отримує HR кожної компанії, ну, великої, як трьома кліками обрати тих 10%, яких взагалі в суспільстві, да, цілеспрямованих людей. І паралельно аналізуючи тренди в онлайн-освіті, паралельно аналізуючи тренди в самосвіті, проводячи власне соцдослідження, про яке я зараз, ну, дуже-дуже стисло, бо попросили так вже ну, під кінець цього блоку, да, стисло розповідати. Я так трошки пройдуся і потім розкажу, до чого все це прийшло. І вже рік діє наша платформа skillsacademy.com.ua, ви можете зайти подивитися. Ну, тобто, буду листати.
Ага. Добре. Тобто це типова наша молода людина, да, яка взагалі живе в телефоні, там її всі контакти, її всі ігрушки, освіта, і комунікація, і ну, от, типова поведінка. Да? <laughs> Тобто вони взагалі вже зараз ну, не уявляють життя, і я також, звичайно. Тобто перший тренд – це, звичайно, комп'ютеризація, інтернетизація і смартфонізація. Я буду дуже стисло, але так коментувати. Запитували в минулому році, щоб зробити наш ресурс максимально корисним для безпосередньо нашої аудиторії, да, цих молодих людей, які або навчаються, або вже закінчили там 5 років плюс, які, до речі, зрозуміли, що щось не те, да, чомусь ми нам не тому навчили, щось десь не склеюється. Ми запропонували, для чого взагалі людина використовує інтернет. Ну, звичайно, там 78% шукає інформацію для навчання, новини, там навіть 10% про еротичні фантазії написала на своє, ну, тобто <laughs> не без цього, чесні люди. Популярність серед студентів форм навчання. Звичайно, користуються самоосвіта, це, я так розумію, там просто YouTube, там Wikipedia, да, через спеціальні ресурси, через соціальні мережі, ігрові додатки. Для нас дуже було важливо з'ясувати цей параметр. Я не буду, в принципі, насправді дуже на цьому зациклюватися, бо у вас будуть ці презентації, ви можете подивитися рівень задоволення випускниками після отриманих знань, да, після університету. 50 на 50, да, тобто половина незадовільна. І ще це ми запитували у 4-6 курс. Да, якщо ми взяли би там 2 роки після закінчення, то я думаю, там було б набагато вже перекос в сторону незадоволення. Другий тренд – відкритість освіти, легкість пошуку, спрощена реєстрація і, звичайно, безкоштовність. 80% щодо нашого власного дослідження, 80% людей не готові платити за своє навчання. Не готові. Ну, онлайн-курси тут навіть вже більше було, і, звичайно, це вірно. Ми також проаналізували, коли створювали цю свою платформу, проаналізували понад 40 онлайн-курсів, проаналізували ну, там, понад 20 на той момент кадрових ресурсів, які ну, створилися. Тобто фішка в чому? Ми відходили від не навчити людини, а зробити, щоб її навчання їй допомогло зразу ж на сайті, допомогло реалізувати себе. Да? Тобто ми поєднали в одному проєкті онлайн-навчання і працевлаштування, ну, або там відкриття власного бізнесу, пошук інвесторів, пошук партнерів. Це все переросло в соціальну мережу, де з одного боку люди навчаються, є система рейтингу, система балів, далі буде гейміфікація, медальки і так далі, і так далі. І за цими всіма 35 критеріїв для роботодавців є пошук серед бази людей. Тобто не просто, як в LinkedIn, да, там навчився, або просто кадровий ресурс, який надає пачками резюме. Да? Тобто наша мета – це якісно відібрати тих людей, які прагнуть до самонавчання і за певними критеріями, які цікаві роботодавцям. Ну, тут говорили вже проблеми, не буду на них зациклюватися, але ж мовний бар'єр, правда, да, наші люди не закінчують курси, ну, зараз вони там адаптовані, але більшість, звичайно, що все ж таки англоязичні, узкопрофільні предмети. Тобто ми на нашому сайті ми не навчаємо університетських програмах, ми не навчаємо цьому. Ми не навчаємо людей, там, наприклад, ну, якимось спеціальностям. Да? Тобто ми не йдемо в глибинне навчання, да? Для цього є, ну, професіональні курси, і ми тим самим не є, в принципі, <laughs> конкурентами, тому що наша задача – це створити воронку людей, які прагнуть до самонавчання, да, і перерозподілити їх кому куди. Да? То хочуть, я далі розкажу, як це ми технічно вирішили. Ну, я думаю, що ви подивитесь, сподіваюся, на ввечері зайдете на проєкт. Тобто нестача мотивації, звичайно, для чого це все потрібно. Тренд спілкування, да? Тобто людина не може годинами сидіти, от, навіть отак. От, да? Тобто оце от нормальний <laughs> вовлічений учасник проєкту. Да? Тобто якщо йому не цікаво, якщо йому нема з ким це обговорити, ну, він втрачає, звичайно, інтерес до цього і не закінчує, як там казали, 80% не закінчують курси. Освітній контент. Зараз дуже великий тренд в флеш-освіті, в коротких відеороликах, 10 хвилин, навіть 5 хвилин на розкриття якоїсь теми. Дуже великі перенасичені, хоча б навіть корисну інформацію, перенасичені там півторагодинні курси, ніхто не досиджує, я в тому числі, ну, повірте, коли вже там ви обираєш між <laughs> корисністю і ефективністю проведення часу, ви розумієте, да, що для свого навчання вже там, ну, певна, да, такі вже ефективність, ну, витрати часу. Да. Флеш-освіта, різнорівнева подача, тобто курси для одних, для новичків мають бути одні, для просунутих користувачів інші. І третє – це снек-освіта. Ну, це, як знаєте, коли ми на бутерброд собі кладемо самі, що хочемо. Да? Тобто у нас можливість комбінувати курс, власний, це також є тренд, і в цьому напрямку і будуть і масові онлайн-курси розвиватися, і корпоративне навчання, ну, тобто все того, якраз чого не вистачає в наших університетах, де тобі там програму 60-х років запропонували і по ній навчають. Найбільш ефективні форми віртуального навчання, відеолекції, спілкування з іншими учасниками, вирішення кейсів, так далі, так далі. Ну, і цей тренд, який ми, в принципі, взяли за основу, це тренд soft skills. <laughs> Його не навчають в університетах, не навчають людей спілкуватися, не вчать їх організовувати власний час, не особистої фінансової грамотності, ні лідерських якостей. І на це дуже великий зараз запит серед молоді, ну і взагалі серед людей, да, коли Примінити свої знання, <laughs> навіть hard skills, да, навіть на якомусь там доброму рівні, але не вміючи про це навіть розповісти колегам і донести правильну інформацію або аналізувати масиви інформації, щоб перетворити їх в якийсь правильний контекст. Ну, не вистачає молоді цих знань, і ми також своїм проєктом це вирішуємо. От якраз ми запитали, чого вам не вистачає. От ефективне ділове спілкування, лідерські навички, стратегічне планування, фінансова грамотність, психологічна стійкість. Ну, розумієте, да? І дуже, до речі, ще такий міф є, да? Чому не можна, що цим навичкам не можна навчити онлайн? Можна. Можна, і це вирішує. І навіть не просто навчити, а ще перевірити <laughs> якість знань. Ми всі читаємо книжки з тайм-менеджменту, ми всі можемо посидіти на тренінгу, ну не на тренінгу, навіть на якомусь просто семінарі. І ми можемо впитати ці знання в себе, да, вібрати і просто після цього на практиці застосувати. І в нашому проєкті нашою задачею не є виставлення оцінок, да, тобто ми не перевіряємо їх знання, там, чи ти правильно склав, чи неправильно. Наша задача зробити це все максимально автоматизовано і відібрати саме тих людей, які вмотивовані навіть без цього кнута, да, які там преподавательського, навіть без цього, да, відібрати, тобто з цих 10 ще їх розсортувати за цим критерієм тяги до самонавчання. Бо саме ті люди, які самовмотивовані настільки, за ними, в принципі, є, ну, прогрес, да? Тобто їх не треба потім в компаніях, <laughs> ви не повірите, спілкувалися, ну, і досі спілкуємося з представниками компаній. Вони мають проблему, в них є вже корпоративні там власні університети розроблені, і є система дистанційного або там офлайн навчання людей, їм доводиться цих своїх людей мотивувати навчатися безкоштовно цим всім навіть soft skills, да, в рамках своєї компанії. Тобто і зараз тренд в рекрутменті саме на відбір таких людей, саме на омоложення аудиторії, да, тобто нам не треба їх перевчити, да, ми краще візьмемо ще недовчених і ще не, ну, зіпсованих роботою людей. Тобто ми пішли, наша тому основна аудиторія – це молодь, ну це вгадайте, який тренд, <laughs> ви знаєте, да, це гейміфікація. До речі, ви, мабуть, знаєте, да, середній вік користувача, середній вік геймера зараз 30 років. Тобто на ринок праці вийшли геймери. Їм не цікава ваша зарплата, їм не цікава ваші соціальні пакети, їм цікаво, щоб робота для них була Для них була цікавою в першу чергу. Да? І тут такий челендж для цих HR-ів нещасних, як цими людьми взагалі робити, да? Вони самі ще, ну, трошки там іншого покоління, да? І зрозуміти, як виявляти цих людей. Ну, тобто немає зараз механізмів, не тільки в Україні, <laughs> немає в світі навіть. Да? Тобто є певні гейміфіковані ресурси, але вони не виявляють, вони вже допомагають з ними там, ну, оперувати. Тобто дуже багато аналітики просто в голові, воно це все на вас так вилівається, ви вже <laughs> вибачайте. Це тренд по гейміфікації, це тренд, ну, як я сказала, з мотивації. Тобто навіщо взагалі вчитися? Да? Коли людина не зрозуміє, навіщо йому та квантова фізика, яку він курс на курсері почитає, ну, прослухає, він не зрозуміє взагалі, ну, якщо це не є його професійним інтересом, йому не надбавлять на це заробітну плату, ну, мотивація, розумієте, да? Тобто дуже, дуже падає. Ну, тобто, в першу чергу, навіщо це мені, як це вплине? Це, навіть якщо людина це не розуміє, це повинно бути частиною навіть піар-кампанії, да, тих курсів і проєктів. Ну, як я сказала, результативність, працевлаштування, поиск інвесторів, партнерів. Ага, <laughs> орієнтація на кар'єрний рост. Ну, то, як я казала, геймери, да? Ще у молоді ще є такий окремий тренд, це такі рожеві окуляри, що вони всі хочуть бути керівниками через 3-5 років. Ну, тут якраз от сумарно, якщо порахувати їхні всі керівні посади, то десь 70% нарахуються. Тобто із цими людьми також треба певним чином працювати і їх навчати, да? Бо оскільки вони розуміють, що вони в компанії, вони приходять і їм сказати: ні, ти зараз будеш торговим працівником і будеш наш продукт парити, він просто розвернеться і піде. Навіть якщо він, в принципі, активна і дієва, адекватна людина. Тому треба з ними також правильно через методики навчання працювати. Пріоритети, це ми запитували, від яких тренерів повинні бути курси. От якраз викладачів профільних ВНЗ, вони на четвертому місці, а на першому це, ну, тренери Європи, США, звичайно, і керівники, топ-менеджери компаній. Ми на них робимо акцент, бо оскільки вони саме практики. І якщо викладач університету, якого самого <laughs> заробітня плата, ну розумієте, там не дуже висока, да, навчити людину заробляти кошти своїми знаннями і бути успішними, ну, таке питання. Тому ми зробили більше акцент на керівниках і на успішних підприємцях. Переваги, ну тут все зрозуміло, практичне застосування знань. От головне ж також, да, на першому місці людині потрібно зрозуміти, для чого воно це йому. Це окремий тренд, edutainment, це education плюс entertainment. Тобто у вигляді розваг, проведення заходів, проведення різних методик навіть онлайну. Ну і ми також на цьому зробили акцент.
Ми 3 роки ми в онлайн прийшли з офлайну. Тобто ми 3 роки якраз і робили конференції на 500 осіб, там 400 людей, роботодавці, по 100 чоловік. Ну, тобто ми робили площадку, де вони знайомилися, але потім зрозуміли, що це дуже невигідно, затратно фінансово, морально, <laughs> і на моїх плечах це все висіло, ну тобто не дуже. Створили такий проєкт Skills Academy, як соціальна мережа, який пропонує. Обрали собі такий блакитний океан. Тобто ми не перетинаємося ні з LinkedIn, ні з... Тобто ми виокремили свою специфіку, яка не перетинає ні онлайн-курси, ні масові онлайн-курси, ні кадрові ресурси. Ми так взяли потрошку найкращих методик, додали свою власну унікальність. Працюємо одночасно на трьох, ну, можна сказати, ринках. Да? Це люди, B2C, B2B і B2G. Тобто наша мета, ну, оскільки ми самі вже попрацювали в секторі державному, розуміємо, якого формату проекти треба робити так, щоб ці всі аудиторії були задовільнені і знайшли саме власне свій інтерес в одному проєкті. Дуже складно насправді. І чому, до речі, до цього всі проєкти, які там держава щось запустить, воно там погибає, да, то запустить щось бізнес, воно їх не пускає, держава не пускає до цільової аудиторії. Цільова аудиторія взагалі інколи буває там незадовільна і не зацікавлена. Ну, тобто обрали такий формат, який всім, <laughs> всім цікаво. На нашому сайті є така, це також наша власна розробка, карта цілей. Ну так, трошки буквально коротко зупинюся. Від чого ми відійшли? Да? Людині в житті треба бути успішною, хочеться бути. Це не нічого там, ми нового не вигадали. Колись у 2008 році я працювала, привозили ми Брайана Трейсі, ну і там Кові, Робін Шарма, працювала в одному великому холдингу, якраз керівником проєкту по привозу цих бізнес-гуру. От на одному з своїх семінарів Брайан Трейсі, якщо знаєте, відомий такий, ну, бізнес-тренер, він запитав, каже, діставайте, давайте свої папірці і пишіть три найголовніші мети в житті людини. Найголовніші, тільки от задумайтесь і напишіть саме три. Ну, все, щось там <laughs> люди пишуть. Він каже, так, ну добре, попрацюю Копперфілдом. Закрив очі, щось там таке. Ну, треба бути, ну, тобто ви хочете бути багатими, здоровими і мати кохання, да, успішну сім'ю, ну, щасливу сім'ю. Тобто <laughs> зал аплодисментами взорвався, тому, говорить, нічого унікального в цьому немає. У всьому, по всьому світові люди пишуть одне і те ж саме. Тому і ми, в принципі, від цього відштовхнулися. Це інтерактивна карта, вона там рухається, вона буде постійно доповнитися.
Вона і вже, до речі, доповнена навіть більше, ніж на цьому. Тобто бути успішними складається з бути здоровими, там всяка фізична форма, екологічна свідомість і так далі. Щаслива сім'я, там зрозуміло. І ми цей праві <laughs> гілки, ми їх на потім залишили, оскільки, як показали наші соцдослідження, 70% хочуть спершу заробляти кошти. Тому бути багатими, там також дві гілки є, працювати в компаніях або працювати на себе. І ці всі кружечки, це все інтерактивні, ну, переход на онлайн-курс. Тобто людина, потрапляючи на сайт, їй стає зрозуміло взагалі, в якому напрямку рухатися. Да? Тобто їй не треба скролити 300 курсів назви, да? Їй треба зрозуміти, для чого воно мені. І потім всі ці освітні цілі, вони також з курсів складаються. Наприклад, курс «Знайти роботу». Освітня ціль – знайти роботу. Вона вже є на сайті, там 10 тренерів, найкращих тренерів, практиків України представлений. Вона складається з 5 курсів. Це відеолекції 10 хвилин, ми їх саме власним, ну, чином записуємо, якісно, освітлення, там, фон, все як <laughs> потрібно. Зараз, до речі, буде такий Google Style, білий фон, там все так стильненько. Ну, тобто, і до кожної відеолекції тести. Це все зараховується людині в бали, в бали, в бали, зараховується і перетворюється на певний рейтинг, доступний для роботодавців. Фішка в цьому проєкту. Ми також йдемо <laughs> перейшли в онлайн, потім вирішили, все ж таки треба в офлайн трошки. Ми створили, зараз робимо ремонт, створюємо свій власний Skills Hub, це буде коворкінг, відкритий простір для талановитих людей. Вас туди запрошуємо з презентаціями, з виступами, тобто ми будемо для вас збирати аудиторію. У нас є механізми, у нас вже підписані меморандуми з найкращими 20 університетами України, саме меморандуми з ректором, там все як потрібно. Ми маємо доступ в університети, звичайно, в школи, в службу зайнятості до безробітних. Тобто ми направляємо наш ресурс на вибудування системи соціального ліфта і залучення всіх категорій людей, яким потрібно навчатися, ну, до проєкту. Да? Ну, це наша стратегія розвитку. Я думаю, що, до речі, ми так поспілкувалися тут з певними інвесторами, вирішили, що ми ринок СНГ, мабуть, опустимо, зразу підемо на глобальний рівень, ну таке. Наші проекти вже понад 20 людей, основних працює. У нас, власне, айтішники, піарщики, HR, власне, психологи, які для нас розробляють тести. Ну, тобто максимально весь цей спектр ми закрили власним чином. Ми відійшли від аутсорсу будь-якого, бо це жах, повірте. І, ну да, це мої контакти. Можете записати, або я завжди от в такому вигляді варіанті Марія Богуслав на Фейсбуці, мене завжди можна знайти. Ну, це моя Наостанок улюблена фраза. Дуже вам дякую. Я зараз ще буду на кофі-брейці, можемо поспілкуватися. Дякую за увагу.